За цей номер зразковий художній колектив «Фламінго» отримує диплом лауреата першої премії. За номер під назвою «Girls» зразковий художній колектив «Фламінго» отримує диплом лауреата першої премії. А також сьогодні був запальний диско. Запальний диско, і за цей номер колектив «Фламінго» отримує диплом лауреата першої премії фестивалю. Також сьогодні колектив «Фламінго» за номер «Диско» переможець в номінації «Кращий сценічний новорічний костюм». Так, ну і був номер Wild Family. Вас було дуже багато в цьому номері. За цей номер ви отримуєте Гран-прі фестивалю! Вітаємо! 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 Воу! Ох, я думаю, вони сьогодні будуть дуже довго і гучно святкувати, але приводів для гарного настрою може бути ще. Це те, що сьогодні є дівчинка в вашому колективі, яка святкує свій день народження, її звати Аня Савостян. Ми вітаємо і Аню! Вітаємо тебе з днем народження, зірочка! Бажаємо тобі творчих перемог, натхнення, здоров'я міцного, внутрішньої гармонії. Сяй завжди і повсякчас. І, до речі, це перший фестиваль Ані. Я думаю, що емоції в неї через край. Вітаємо! Це ще не все, пані, зачекайте, зачекайте, будь ласка. Ви сьогодні ще отримаєте квиток на подорож на Топ Фест Тур у місто Трускавець. Ми вас запрошуємо! Ну і, звісно, подяка керівнику Жданюк Наталії Валеріївні. Наталія Валеріївна, ходіть, будь ласка, сюди. Ми вам дякуємо. І знаєте, це ще не всі подаруночки, за те, що ви так багато часу приділили нашому фестивалю. Ми з вами дуже багато разів бачилися. Ми хочемо вручити вам ось такий особливий подаруночок від наших партнерів. Тож дякуємо за те, що ви з нами. От тепер аплодуємо і кажемо: дякуємо!